Вже 2 роки університет міського господарства налагоджує зв'язки із Польщею. Передусім нарощують обмін науковими кадрами. Харків'ян направляють до вишів Кракова.
В этом году, за этот учебный год 60 студентов побывало в Польше, 21 преподаватель побывал в Польше и других странах Европы. Вот совсем недавно уехало 7 преподавателей от полугода до 3 лет на стажировку именно в Польшу, и 7 студентов разных курсов тоже уже находятся на учебе в Польше.
На базі презентованого культурно-освітнього центру планують відкрити курси польської мови для всіх бажаючих. Скільки вони коштуватимуть, наразі невідомо. Окрім цього, запланована низка безкоштовних заходів, аби ближче познайомити харків'ян із культурою західної сусідки.
Вже у планах такі міжнародні симпозіуми, міжнародні зустрічі із колегами, зокрема із історичного факультету університету Марії Склодовської Кюрі. Безумовно, це година спілкування польською мовою. Ми плануємо відкрити, що отримали підтримку Генерального консула. Це таке щомісячні перегляди польської мови, польського кіно і, безумовно, це ціла низка культурних заходів.
Працюватиме Україно-польський центр у приміщенні університету міського господарства. Також щойно відкритий центр вже розпланував роботу на найближче майбутнє. Стане партнером у науковому пікніку, що відбудеться у Харкові 20 вересня. Галина Михайлова, Віталій Осьмачко, Вісті.